Максиме, я щойно отримала дивне повідомлення від того новенького симпатичного хлопця, Сашка.
Вау, це якось моторошно.
Я знаю, м-м, що мені робити?
Я знаю, що він тобі подобається, Марічко, але б я б цього не робив. Ти його ледве знаєш.
Але він такий милий, я не хочу просто відмовити йому.
Надсилання оголених фото може привести до дивних речей. Мої батьки розповідали мені про дівчину, чиї фотографії облетіли весь інтернет, тому що хлопець попросив у неї кілька нюців, а потім ділився ними всюди. Це був великий скандал.
О Боже, я була б дуже пригнічена. Я хочу йому подобатись, але це так не круто.
Звичайно. І якщо ти йому перестанеш подобатися лише тому, що не надішлеш нюци, тоді ти і так йому не подобалася, як тобі того хотілося.
А, Сашку, про що цей текст?
Який текст? А, цей? Та ні про що.
Ти знаєш, якщо тобі хтось подобається, це абсолютно нормально, коли ти дорослішаєш.
А, тато!
Ні, Сашко, нам варто поговорити. Існують більш шанобливі способи показати дівчині, що вона тобі подобається. І крім того, просити когось надіслати оголені фотографії – це дуже небезпечно.
Чому? Як?
Насправді це порушення закону. В Україні це стаття триста один один. Одержання доступу до дитячої порнографії, її придбання, зберігання, виготовлення і розповсюдження з покаранням у в'язниці.
А, привіт, Марічко. Чи можу я сісти поруч?
Звісно.
Я хотів вибачитися за своє повідомлення. Мої друзі тиснули на мене, щоб я надіслав це. Я не хотів тебе налякати.
Дякую. Це змусило мене почуватися дещо дивно, але я приймаю твої вибачення.
У мене є інше і набагато краще запитання.
<laughs> Ти маєш рацію, це набагато краще питання.